За освітою я працівник культури, багато поміняла професій. У дев'ятнадцятому році я прийшла в Львів Електротранс, працювала водієм трамваю, відпрацювала шість років. І зрозуміла, що завдяки проєкту SheDrive я можу опанувати нову професію водійки автобусу, тому що автобус дає мені можливість маневрування при русі, і я не стою в заторах. І мені е, захотілося зробити нову свою таку е, історію. Так, я не можу сказати, що це занадто складно, якщо є відповідальність і е, стаж роботи. Ну, просто це, звісно, да, е, більший транспорт і треба бути більш уважнішою на дорозі. Всі люди адекватні, всі розуміють. Я спочатку переживала, що вони будуть переживати за те, як я буду перевозити. Бажають успіхів, ввічливі, тобто
Дивується?
не всі.
Ну, мені незвично в тому плані, що саме на маршруті тому, що я їжджу найчастіше, кермує жінка. Це було для мене в новинку. Але дуже подобається насправді.
Жінки, як правило, акуратніше їздять за чоловіків.
Як ви ставитеся до того, що жінки можуть опановувати такі професії? І
Е, Позитивно. Тим більше в даний період, коли нема чоловіків, я сама за кермом їжджу. Тому дуже позитивно.
Даний її вибір маршрута, який вона хотіла, вона не тільки на восьмому, вона ще стажувалася на десятому маршруті. Ми дали такі два найлегших маршрути для того, щоб вона вивчила габарити цього транспортного засобу, вивчила саме дорожнє покриття, маршрут, кількість пасажирів, зупинки. І, але остаточний варіант, і вона обрала цей самий восьмий А маршрут. Це є маршрут, який, в принципі, його зупинка тут на Зерновій, і далі він поїхав по Брюховичах. Тобто менш навантажений, не такий трафік, тому вона вибрала саме цей. В подальшому, можливо, обере зовсім інший маршрут, який їй сподобається. Зараз п'ятсот сімдесят водіїв, але ми докупляємо транспортні засоби. Ми там купили сорок вісім електронів, також десять атаманів, і тому весь час нам потрібні водії.
З суботи пані Тетяна в нас є першим водієм жінкою в громадському транспорті, зокрема в автобусах. Тому що ви знаєте, що історично так склалося, що В трамваях і в тролейбусах в нас досить така велика кількість жінок, натомість в автобусах в нас це вважалося стереотипно суто чоловічою професією. Ну і раніше, скажімо, автобуси не були обладнані підсилювачем керма, вони були на ручній коробці передач. Зараз на сьогоднішній день в нас рухомий склад на А Т П номер один досить такий сучасний, новий, автоматична коробка передач, підсилювач керма, відповідно комфортні сидіння. Тому цей такий стереотип, що в автобусах в нас кермують суто чоловіки, він дуже швидко стане минулим. Дуже важливо, що перша жінка, власне, є водієм автобуса, і я думаю, що за нею вже будуть наступні і наступні жінки. І це дуже важливо зараз в сучасних умовах, тому що в нас на підприємстві А Т П один понад вісімдесят чоловіків зараз є мобілізованими. І нам дуже важливо, щоб громадський транспорт розвивався, щоб він покращував свою якість. І, відповідно, для цього дуже важливо, щоб і жінки також були водіями громадського транспорту.